Привіт всім, гості, глядачі та підписники мого каналу. І сьогодні ми знаходимося на одній з наших ферм, де 2 дні тому назад ми отримали поросят 32 кг. І сьогодні наша задача пролікувати всіх хворих і дати медицину на воду. Що я маю на увазі під хворими? Це ті, хто будуть самі худі, ми будемо давати додатково до медицини з водою, ми будемо додавати укол, щоб додатково їх підтримати і зробити старт легшим, тому що на початку в них великий стрес, вони ті, хто худі, втрачають вагу, і ми будемо пробувати боротися з цим, не допускати цієї просадки. Так що зібралися силами і погнали. Все, ми готові починати. Мої помічники, як завжди, біля мене. Одна тут, решта там. Але ми беремо наш чемоданчик з медициною, беремо ті ліки, які нам потрібні. Ось ми взяли, поставили нову голочку і погнали. Так, блін, забув взяти спрей. Ну, у нас тут є один. Хоп, та тут уже небагато. Зараз візьмемо більш повний. Так, оп. Зараз наша задача знайти найбільш худих, тих, кому потрібна допомога. Скажімо так, ми будемо давати медицину на воду, тому на середню кондицію поки що не звертаємо увагу. Беремо тільки, скажімо так, найкритичніших. Ну, ось як оцей, наприклад. Видно, що йому потрібна якась додаткова допомога. Все, ставимо лінію, щоб ми його бачили, і поперек це кількість днів. Ми колемо 3 дні. Так. Оп. Тихо. Це найбільша для мене завжди проблема з фіксацією. О. Пошли. Не хочеться їх теж робити їм якісь такі неприємні відчуття, але вони самі себе демажать, а по-другому, ну, дуже складно їх. Можна, звичайно, колоти на ходу, не ловивши, але тоді місце уколу мені, ну, зовсім не подобається. Так, постукаємо, щоб вони всі вийшли. Ось в цьому боксі питань немає, навіть нікого колоти не треба, вони в гарному стані. Ми просто так пробіжимося. Зараз виберемо найгірших. Ну тут вон та й одного видно, та ось цей. Тут зрозуміло, що вже йому треба, як я й говорив. Хоп. Все. Тихо, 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 товариш.
Так, все. Питань нема. Так. Решта тут в порядку. Да, взагалі в цій частині в нас менше таких худих свиней, тому що я їх вибирав. Всі худіші знаходяться там. Але також цей раз ми отримали свиней гарної кондиції, то лікувати не так уже й багато. Я думаю, зараз назбираю, може, 10-15 свиней. І то добре, що вони в хорошому стані, буде, значить, менше проблем, я сподіваюся. Так, таких у них зараз ні діареї, нічого немає. Це зараз комплекс підтримки, скажімо так, бо їжа змінилася, нова їжа. Раніше вони їли, я знаю, мелений корм. Тепер вони перейшли на гранулу. Принцип той самий, але все рівно транспортування і все таке. Їм потрібно допомогти. Ну так, як я і говорив, ось я вже пройшов стільки боксів. Ось із 6 боксів я знайшов одного того, о, двох, так? Ну тут я навіть заходити не буду, бо я вже дивився на них і бачив, що тут усі нормальні. Тут я начебто десь справа ще одного чи двох таких бачив худих. Треба перевірити ось цю частину. Да, до речі, о, дивимося. Ні, нормально. Поставимо собі просто марочку на ньому, щоб звернути увагу наступного разу. Да, система, до речі, цікава. Пластикові стіни вверх-вниз їздять. Ну, одна вентиляція посередині стоїть, витяжка, але вона, в принципі, не така важлива, як оці стіни. У нас є ще одна ферма, де просто стіни, а зверху зроблений коньок із вентиляційними отворами і все чудово. Електрику економить конкретно. Ну, ось оцей такий худенький. Я ну виходь, виходь, оп. Ч. Та, він хитрий. Відчував, що будемо так, набираємо медицинку, щоб без повітря. Ч. Оп. Та будь чемним. Все нормально.
Супер. Так, все, в цій частині ми закінчили з уколами. У нас вийшло, можливо, 5-6 свиней. Ну і тут трішки менші свині, як я вже й говорив. Сюди ми пізніше ще серед усіх свиней будемо вибирати в найгіршій кондиції і заганяти в ось оці пусті бокси. Там ті два порожні будуть у нас для хворих, кому це буде потрібно. Але знову таки поняття гірші свині тут відносне, вони просто менші. Тому, знову таки, худих багато немає. Тому проходимо, беремо тільки такі критичні. Так, зараз я все тоді дойду з уколами, Ін'єкції пройду і вже потім вам покажу, як я мішаю медицину на воду. Будемо робити он це в отій бочці. Так, зараз вам покажу, як робиться концентрат. Це тобто маленька кількість така водички, я просто розмішую з потрібною кількістю медицини і потім уже виливаю в наповнену водою ось таку бочку. Тут у нас виходить 300 поросят, тут 200. Тому вираховуємо, скажімо так, кількість грам, яка нам потрібна по простій формулі. Нам потрібно брати 500 свиней. Вага їхня середня 32 була вчора, позавчора точніше. Це дорівнює 16 тонн і ділимо на 75 кілограм іде 1 грам ось цієї медицини. Все, виходить 213. Тобто ділимо на 500. Ось ми дізнаємося, це скільки на одного йде у нас. І потім ось тепер у нас на цій стороні було 300, і є зараз 300, і тут 200 на іншій справа. Тому беремо на 300 свиней, у нас виходить 128 грам. Все, відважуємо 128, а на іншу у нас там було 0,42, множимо 200, хоп, 84. Тому відважуємо на кожну секцію, скільки нам потрібно, насипаємо сюди, калапуцькаємо тут, висипаємо бочку і роздаємо. Хабрикос, ти мені хочеш допомагати? Ну і що? Помурчи. Ну, хабрикос. Така нагла морда. Ну не можна. Так, абрикосик, зараз я вернусь, дай мені. Мені треба працювати. Я теж нравиться тебе чухати, але не наглій.
У нас вже набрана бочка з водою. Ось тут цей концентрат, який ми робили, ось тут з порошком. Його нормально так перемішуємо. Тут, ну, плюс-мінус, не сильно заморачуємося. Зараз все воно там в бочці переміксується. Все, виливаємо сюди і запускаємо нашу машинку. Хоп. І що вона робить? Вона просто качає воду по кругу. Я зараз ось покажу тут. Звісно, витягувати небезпечно. Ну да, видно, що тут бурлить. Тут, коротше, стоїть просто трубка з таким тройником внизу, і він розпихає воду. Ну, зараз це буквально ось хвилина і навіть менше. І вже можна. В неї, звісно, швидкість тут дика. Наш мікс готовий. Тут уже все замішалося, я думаю. Беремо відерце тепер ось таким чином. Да, звичайно, це не зовсім зручно, але нам головне результат. Такий метод, він, як показав себе, ефективно, часу сильно багато не бере, тому ми так і використовуємо. Бо в нас взагалі тільки одна ферма із гранульним кормом, решта це вологий. Так, дивимось тут. Все нормально. Ось тут я вже перший налив, то вже другий. І тепер ось розподіляємо нашу медицину, ось цю бочку між нужденними. Ну і зараз по такому принципу ось розливаємо тепер їм у бокси. Головне не переборщити, тому що якщо ми нальємо багато, то вони її швидко не вип'ють і почнуть тут місити кашу з їжі. Буде капець. Це вже перевірено. Да, не забуваємо також контролювати швидкість подачі корму, щоб була відповідна, бо вони на перших етапах, їм треба також вмикати трішки швидше, щоб простіший доступ був до їжі. Тоді все буде порядок. Я думаю, принцип зрозумілий, тому я зараз далі продовжу, роздам усім медицинку і потім уже повернуся до вас, коли буду давати солому. Ну і ще одна фішечка, можливо, комусь допоможе. Не перемикайтесь. Я завершив роздавати медицину на водичку, вже видно в них, вони стоять, булькають, роблять собі таке джакузі п'ятачками. <laughs> Їм весело, але вони всі помаленьку п'ють.
Зараз це в них буквально півгодинки і вже все. Зараз, да, хочу поділитися таким, можливо, лайфхаком. Я думаю, вже багато хто в курсі, той, хто має свиней. Але є одна двіжуха, щоб підтримувати сухо, там, наприклад, якщо у вас кришки або та зона, де для спання, щоб там сухо, щоб вони там не справляли свої природні потреби. На перших етапах, по-перше, дуже класно для тих, хто боїться, стресує і так далі, поїсти з підлоги чуть-чуть їжі. О, бачимо, да, ця свиня має певні трабли. Да. Сьогодні по-любому дамо їм медицину. Вчора вони були ще в порядку, а так як вони б'ються постійно, собі розтягують ноги і так далі, то треба слідкувати. Дамо їй медицинки обов'язково. Ну, а тут ось видно, що да, температура в нас, до речі, десь близько 21, 20,5 зараз градусів. На початку була на градус вище, але за 2 дні я побачив, що тут було сухо, все чудово, немає сенсу їх жарити також, щоб вони відчували себе комфортно. Тому 20,5 десь отак, можливо, навіть двадцяточка буде для них зараз прекрасно. Да, дали отак десь по 2 літра сухого їм туди, прям де вони мусять спати, тому що там, де вони сплять, вони ніколи не будуть робити грязно. Це допомагає, реально перевірено. І зверху, як по традиційному, додаємо їм отакий дебелий шматик соломки, щоб вони також мали чим гратися, забавлятися. Ну і плюс для шлунка це також добре. Да, я зразу даватиму так на 3. Заходжу в середній і роздаю. Ось так усе це виглядає. Тому я буду далі продовжувати. Зараз понасипаю їм їжі, так, десь по пару літрів на підлогу, дороздам соломку. І все, на сьогодні на цьому об'єкті у мене робота закінчена. Буду рухатись на наступний. А всім тим, хто додивився цей випуск до кінця, дякую, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео. Па-па!